Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене смачний салат із чудовим поєднанням продуктів. Такий салатик можна приготувати на Різдво та новорічні свята. І так як мене Оля каже, давай його, мамо, назвемо цей салат віночок. Із таких простих продуктів можна приготувати ось таку смакоту, і я вам навіть скажу, на вигляд теж він виходить досить таки гарненький, цікавий і смачненький. А для цього нам потрібно одну цибульку велику нарізати і обсмажити її. І також потрібна одна морквочка. Її натремо і теж обсмажимо з цибулькою до готовності. Хотілося якось так зробити цей салат гарненько, роз'ємної форми немає, тому вирішили взяти форму для випічки, дно відняли і ось так зробили. Морквочку натираємо на велику терку, обсмажуємо до готовності, перекладаємо в тарілку, щоб скоріше охолонула. Форму викладаємо на тарілку, знизу роблю таку решітку з майонезу і нарізаю курячу грудинку відварену. Я її відварила, додала трішки перцю, солі, листочка, духмяний перець, відварила і охолодила також у бульйоні, в якому варилося. Так тоді курочка виходить соковитіша. У мене одна така філеючка, але вона така чимала, більше пів кілограма сирої. Сирої була більше пів кілограма. А відвареної, звісно, буде менше. Викладаємо куряче філе, трішки притискаємо і будемо робити решітку із майонезу. Ще овочі не охолонули, цибулька з морквою, тому поки натру яйця. Їх теж натираю на терку таку чималеньку, не дрібну. Яйця натерла, якраз овочі вихололи, другий прошарок буде в нас овочі, цибулька з морквою просмажена, протушкована. Викладаю, теж розрівнюю. Коли я її тушкувала, я трішки присипала сіллю. Тому сипати сіллю тут не буду, а просто буду знову робити решіточку із майонезу. Моркву також придавлюю ложечкою, щоб потім гарненько зняти і гарно все трималося. Третій прошарок – відварені яйця натерті. Тут же яйця потрібно присолити. Теж їх розрівнюємо, трішки притискаємо і знову робимо решітку із майонезу. Присолити, і, звісно, можна по бажанню трішки приперчити, якщо любите. І знову решіточка із майонезу. Останній прошарок у нас буде відварений бурачок. Я відварила 5 таких невеличких бурачка. Натираю теж на велику терку. Можна натерти таку, як морква по-корейськи, теж буде цікавенько виглядати.
Бурячок теж розрівнюю, притискаю і теж присипаю сіллю. І зверху знову роблю решітку із майонезу. У мене хлопці кажуть, що це за шуба по-новому? Беру такий чималенький пучечок петрушки, хвостики відрізаю, а ось листочки буду нарізати. І будемо і прикрашати, і також ось будемо робити такий зелененький віночок. Звісно, можна посипати, весь прошарок так зробити, просипати, але так буде цікавіше, якщо ми ось так по кругу обсипемо зеленню петрушки. У нас знову вимкнули світло, але це нічого, ще поки на дворі видно, то в хаті теж видновато.
Тут і гарно прикрашає.
Знімаємо кільце, ну ось все, салат наш майже готовий. Ще в нас якраз є ще калина, гарні такі зернятка калини, тому ми ще прикрашаємо калиною. Можна також зернятка граната покласти. Ось подивіться, тільки поклали зернятка калини, зразу зовсім має інший вигляд. Прийшли відзняти в іншу кухню. Тут дві вікні, трішки видніше, тому ось на вікні вам буду відзнімати, який має вигляд готовий салатик. Звісно, салатику можна дати настоятися, а тоді вже смакувати. Але ми будемо відразу смакувати. Всі продукти між собою гарненько поєднуються, тому виходить ось такий смачний салат. Ну ось і все. Я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. А вам всім бажаю гарних та спокійних мирних днів, світла і затишку в оселях.